Грішна, каюсь, маю високу самооцінку. Але це не тому, що я вважаю свою точку зору істинною в останній інстанції. Це тому, що я довго і плідно над цим працювала. Я відмінно вчилась в школі, відмінно вчилась в інституті. Я отримала не одну освіту. Я оточую себе розумними людьми. У вас із цим проблеми? То почитайте коментарі. Тут багато розумних і добрих людей. А от люди з низькою самооцінкою і є проблемою для всіх. Це гальма розвитку всього суспільства. Пам'ятаєте таку відому е, фразу «Людина народжена для щастя»? Я розумію, що в сучасних умовах нам її реалізувати практично неможливо. Але все ж таки, навчіться хоч трохи себе любити. Нащо ви постійно колупаєте свій болючий мозоль? Як мені хтось не подобається чи щось мене дратує, я просто розвертаюся і йду далі. Я далі гортаю стрічку. Я не витрачаю свій час, своє життя, енергію на те, щоб комусь насрати в коментарях, когось образити. Мені немає потреби таким чином самостверджуватись. Це все одно, що покласти своє життя під гасла «їжачки плакали, кололись, але продовжували лізти на кактус». Нащо? І ще одне. Оцими фразами на кшталт «в тебе зависока самооцінка, та що ти про себе думаєш, ти що сама розумна?» Цими фразами когось образити неможливо. Це у вас говорить радянська спадщина. Вичавлюйте її з себе.